На випадок надзвичайних ситуацій з електропостачанням приватний бізнес, комунальні підприємства, заклади освіти оснащують свої приміщення електростанціями різної потужності. Завдання резервних джерел живлення – забезпечити безперервний процес роботи. Готується до зими й волинський бізнес, налагоджуючи свою роботу в реаліях сьогодення. Щоб мати можливість продовжувати працювати під час відсутності електропостачання, багато бізнесів теж подбали про закупівлю автономних стаціонарних електростанцій. Попри додаткові витрати, підприємці переконані, що така інвестиція далекоглядна і себе окупить, а головне, не паралізує їхню роботу в темні часи.
Для збереження сталої економіки працювати необхідно при будь-яких умовах, в тому числі і наш магазин, щоб безперебійно працював, наявність резервної електричної станції, в даному випадку за спиною знаходиться, є дуже необхідною і потрібною нам річчю. Тому що від її ми можемо підключити і працювати буде обладнання касової зони, освітлення торгового залу, кавові апарати, мікрохвильовки. Це дає можливість клієнтам отримувати звичні послуги навіть в таких умовах відсутності електроенергії. А також розрахунок готівкою через мобільні додатки, банківські карти через термінали та інше.
На випадок нестабільної роботи звичних електрокомунікацій автономна електростанція збереже магазину працездатність. Це альтернативне джерело електроенергії активується, коли не працює основне джерело живлення. Проте є певна процедура, як її підключати та використовувати відповідно до вимог технічної експлуатації.
В ці непрості часи також варто попіклуватися і про безпеку людей і персоналу. Так як підключення генератора це є, можливо бути серйозна річ у випадку, якщо підключитись неправильно. Спочатку ми, як і більшість бізнесу і людей, коли це все починалося, не знали, що це дуже важливо і серйозно, а звернувшись до профільних спеціалістів компанії «Волиньобленерго», ми це питання вирішили швидко, ну, вони нам в цьому дуже добре допомогли.
Автономні електростанції є досить потужними. Це не пересувні генератори на кілька кіловат. Для їхньої роботи мало організувати подачу напруги. Неправильно підключена електростанція може призвести до несанкціонованої подачі напруги в мережі обленерго.
При проведенні планових чи аварійно-відновлюваних робіт в мережах обленерго ми проводимо знеструмлення лінії електропередавання для безпечного виконання робіт. І от уявіть собі, який неприємна несподіванка може стати для електромонтера, коли на вимкненій лінії з'являється напруга. Це просто в нашій роботі неприпустимо. Воно загрожує життю працівників і безпечному виконанню роботи. Мають бути передбачені механічні або електромеханічні блокувальні пристрої, які не дозволять одночасно подати напругу в мережі споживача та в мережі оператора системи розподілу обленерго.
Тобто фактично має стояти обладнання, яке передбачає такі дії.
А це вкрай небезпечне явище, наслідки можуть бути плачевні. Аварії в електромережі обленерго та інших споживачів, а також ураження струмом персоналу, що працює на лінії.
Ми побачили по схемі, що монтаж виконаний вірно, встановлений трипозиційний комутаційний апарат, перемикач, який, скажімо, дозволяє живитися струмоприймачам об'єкту як від мережі, так і від генератора. І відповідно саме цей пристрій, він передбачає неможливість подачі напруги на наші мережі. Тобто дизель-генератор при робочому режимі буде працювати тільки для струмоприймачів безпосередньо цього споживача. І відповідно не подавати напругу на мережі обленерго.
Наближається період холодів. Готові до зими й волинські підприємці. Автономні електростанції використовуються у багатьох бізнесах, десь меншої потужності, десь більшої. Усе для того, щоб не зупиняти роботу, зберегти клієнтів та виробничі процеси, а головне – забезпечити сталу роботу економіки України.